Доброго дня, шановні спонсори каналу. Це відео записане спеціально для вас. Дякую, що підтримуєте канал Народна Думка. Дякую за вашу, за ваше спонсорство. Усі кошти, як я і обіцяв, і не тільки ці, найбільше йдуть на підтримку наших Збройних сил України наразі. Це так, до слова. Але не про те, а про ваші питання. Бачив, бачив усі ваші коментарі, усі ваші запитання. Вибачаю, що так довго не було відповідей, просто була поїздка, поїздка до наших найхоробріших. Чудова дуже поїздка, результативна, багато є над чим задуматись, багато чого робити. На всі питання обов'язково дам відповідь, тому що там, на жаль, не було такої змоги, бо з телефона не можна цього робити, це лише робиться з комп'ютера. І зв'язок там, чесно кажучи, був такий собі і не завжди був взагалі. Тому в найближчий час отримаєте усі відповіді на ваші запитання. Як і обіцяв, виконую свої зобов'язання перед вами, дорогі спонсори. І також е, прохання, величезне проханячко, усі, хто залишаєте запитання по якомусь конкретному відео, будь ласка, кидайте посилання на то відео, тому що я не бачу, е, можу не до кінця розуміти, про що ви там питаєте, що в тому відео ти розповідав, то залишайте силочку, в якому саме відео. Тож, е, працюємо, працюємо далі і на перемогу, і з вашими питаннячками, щоб ви отримували свій результат. До зустрічі на каналі Народна Думка, ще багато чого цікавого обсудимо.